У закордонних підрозділах ДП «Документ» відновлено оформлення паспортних документів для чоловіків, однак не для всіх. Давайте розбиратись. Сьогодні, 24 липня, на своєму офіційному сайті ДП «Документ» зазначив, що від сьогодні поновлюється оформлення паспортних документів для чоловіків, однак з умовою. Всі чоловіки віком від 18 до 60 років мають пред'явити оновлення даних через застосунок «Резерв Плюс». І без пред'явлення цього застосунку з оновленням даних і зазначенням QR-коду документи не прийматимуться. Ось дивіться, офіційний сайт ДП «Документ». Бачите, від сьогоднішньої дати от таке цікаве повідомлення, що відновлено відповідно прийом заяв анкет на оформлення паспортних документів для чоловіків. Однак, бачите, вказані категорії громадян необхідно здійснити верифікацію через офіційний додаток Міноборони Резерв Плюс за допомогою QR-коду. Підтвердження наявності дійсних військово-облікових документів є обов'язковим. Далі тут зазначається перелік міст, де можна подати документи, перелік центрів, ось тут є посилання відповідно. І зазначається, що перелік послуг для громадян у закордонних підрозділах можна що отримати? Оформлення ID-картки чи закордонного паспорта, у тому числі замість втраченого чи викраденого, також обмін ID-картки чи закордонного паспорту, обмін паспорту зразка 1994 року на ID-карту за бажанням чи у разі непридатності. Державна міграційна служба України та ДП «Документ» продовжують докладати максимум зусиль для якісної організації забезпечення українських громадян за кордоном дійсними паспортними документами. Однак ця вимога, вона досить розпливчата, тому що не всі чоловіки зможуть її виконати. Зокрема, наприклад, якщо чоловік був виключений з військового обліку, в нього немає необхідності поновлювати, уточнювати і так далі щось робити з даними, то відповідно, яким чином він може виконати вимогу ДП «Документ» пред'явити оцей QR-код? А ніяк. Також дуже спірним є формулювання підтвердження наявності дійсних військово-облікових документів. Або юнаки, які мали до 18 років стати вперше на військовий облік, отримати приписне, однак за кордоном цю процедуру так і не запустили, в Україну, наприклад, людина зараз не може приїхати. Можливо, трішки пізніше ще доопрацюють такі вимоги, але станом на зараз ось такі. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу.